Вітаю вас, друзі! Я сьогодні декого зустріла. Послухайте, хто це каже? Кар-кар-кар. Хто злітає аж до хмар? Гордо птах цей походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Так, це справді пташка із сімейства воронових. Вона дійсно дуже розумна. Пташка, за якою ми спостерігаємо, заховала горіх, але вирішила його переховати. Подивіться, як вона його розкопує, а потім понесе в інше місце. Зверніть увагу на те, як птах пересувається. Для того, щоб швидко пересуватися, стрибає, коли повільно можна, іде. Дуже гарна пташка, дуже цікаві повадки. Якщо птах не може розклювати горіх дзьобом, він піднімає його у дзьобику своєму на високий будинок або на дерево і звідти кидає горіх стільки разів, скільки потрібно для того, щоб він розпався на частинки, а потім вибирає серединку і з'їдає. До речі, ви помітили, який міцний великий дзьоб у цієї пташки? Не дивно, що вона може ним розколоти навіть горіх. Погляньте, як пташка закопує свій горішок під листя. Уважно стежить, щоб за нею ніхто не слідкував, але мене вона, мабуть, не помітила. Але, почувши, що її гукають, одразу знімається і летить геть. Я дуже люблю спостерігати за природою, за усім, що в ній відбувається. А ви?